Привіт, малята! Я дуже рада вас бачити. Пропоную вам зіграти зі мною в дуже цікаву та корисну гру. Знадобиться білий аркуш паперу, олівці різнокольорові та кришечки. Малюємо кружечки знизу та угорі. З іншого боку іншим кольором. Малюємо доріжку таку, як вам подобається. У мене хвиляста лінія. Ось так в мене вийшло. На кружечки встановимо наші кришечки, притискаємо вказівними пальцями та одночасно рухаємося угору та повертаємось униз. Схеми можна малювати різні, такі, як вам подобаються.